Так, іду, покажу вам, в якому вигляді зараз печериці. От, хто слідкує, бо просили мене якось показувати, як моя грибниця почувається. У мене в підвалі стоїть блок, грибний блок печериць. Їй вже рік, приблизно рік. Осінню 24-му році я її придбала, переклала ось оцей короб, от, плівкою застелила короб, оцей блок розворушила, ну, цей компост, і зверху поклала ґрунт. І вона мені родила, ну, вона пішла так в зиму, не було врожаю, і вже родити вона почала ранньою весною. І давала мені плоди усю весну і півліта. От зараз вже пару тижнів немає. От останній грибочок я взяла. От, видно, що є там грибничка, все, але вже немає сил. Дуже осів ґрунт, вона з'їла компост. Буду виносити цей короб. От цю земельку ми розкладемо там десь, ну, в городі, воно дуже корисно, може будуть іще грибочки, може під малину розкидаю, хай в малині грибочки будуть. Але я придбала, от мені привезли новий блок. От, потім я його туди поверну, але ось. І вже тут є грибочки також. Ось так ми поставили. Тут поличка така. Ось. Тут я, ну що ти мішаєш мені, ну що? Тут я, ну, нічого не робила, просто розрізала вверх, відрізала, от, і насипала ґрунтом і прикрила плівкою. От, коли побачила, що вже побіліла, відкрила плівочку, трошки отут порихлила, і ось вже є грибочки. Вони там по краям, от, але зараз вони підуть скрізь. Поливаю потрошку, коли йде ріст грибів, треба поливати добре. От, бачите, там дуже біленьке. Але цю грибницю я замовляла для сморчків. У мене був міцелій куплений сморчків, і я усередину цієї грибниці заселила цих сморчків. Ну, повністю цей міцелій висипала. Що буде, не буде, не знаю толку, але слідкуємо. Можливо, я цим просто спорчу цю грибницю, але <laughs> ну, пару грибочків зберемо і так проекспериментуємо, тому що сморчків я купую сушені, мені подобаються, я мрію їх виростити все ж таки. От, але готові блоки продають вже заселені, чисті блоки, просто компост не продають, а робити поки мені це все складно. От, тому поки ось так спробуємо. От, ну і що хочу ще показати. От, я вивісила сиров'ялену говядину, от в мене в'ялиться.
А й покажу консервації. Вони вже не пусті полички, вже в цьому році. Вон скільки консервації. Там ще пусто, але ще є баночки. Ще консервуємо. Ось так виглядає виноград. Прикольно. От, дивіться, які цукіні, помідорки, огірочки. В общем, класно. От, і ковбаска в'ялена сушиться. Ось баличок. Ну, в общем, все потрошку. Тому ось такі справи. Грибниця рік і вже врожаю нема. Ну, ось такий буде отчет по грибниці. От. Ну і начебто все. А зараз бачу, що тут почалася мошкара. От, щоб не були червиві гриби, я от ті зберу. І поки вона ще не почала плодоносити, я розведу актару і оприскаю актарою. Дуже добре допомагає. Потім там 10 днів не можна збирати, але мошкари немає. Ось таким чином я справляюсь з мошкарою. Більше нічого не роблю, не обробляю. Якщо побачу, що десь якась хвороба, тоді в цьому місці я якимось обробляю від грибкових. Всім пока!